Малята, добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про звуки. З перших днів життя нас оточують різноманітні звуки: спів птахів, плескіт води, шелестіння листя. А ще багато звуків оточують нас вдома, на вулиці. А зараз послухайте. Що ви чуєте? Це шелестіння пакета, так? Так. А це дзвоник дзвенить. Так. Це шурудіння паперу. Так. А це в нас лється водичка, да? Ми почули з вами. Це були, дітки, немовні звуки. Звуки, за допомогою яких ми з вами розмовляємо, називаються мовні. Мовні і немовні звуки ми чуємо і вимовляємо. А давайте з вами подивимось, де живуть звуки. Це ротова порожнина. Нам допомагає вимовляти звуки губи, верхня та нижня щелепи, язик, зубки. Не забувайте доглядати за зубками, обов'язково чистити їх. Мовні звуки дуже важливі. За допомогою звуків змінюється значення слова. Мак, рак, дуб, зуб. Давайте з вами пригадаємо, які бувають звуки. Мовні і немовні. За допомогою чого ми вимовляємо звуки? Так, нам допомагає ротик, зубки, язичок, губки. Дітки, слідкуйте за своїм здоров'ям, правильно вимовляйте всі звуки. До нових зустрічей, до побачення!